Самураї, ніндзя, якудза – це ті явища, які асоціюються у всіх нас тільки з Японією. І, звичайно, цей список був би неповним без гейш. Багато хто з вас, напевно, думає, що гейша – це щось на кшталт японської повії або ескортниці. Але це абсолютно стереотипне сприйняття цього культурного феномена. І в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з тим, хто такі гейші насправді. Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Спершу зануримося в історію питання. Японія протягом багатьох століть розвивалася абсолютно відокремлена від решти світу. Ця ізоляція сприяла появі різного роду культурних феноменів, на кшталт самураїв та ніндзя. Історія гейш сягає своїм корінням у 17 століття. Японські самураї теж люди, і їм теж хотілося розваг. Одним із традиційних видів розваг того часу був театр кабукі, в якому всі ролі виконували чоловіки. Відповідно, цих акторів запрошували потім на різноманітні гулянки, щось на кшталт корпоративів для самураїв чи багатих японців. Так з'явилося поняття гейша, що буквально означає людина мистецтва. І так, ви здивуєтеся, але першими гейшами були чоловіки. Але чому чоловіки-то? Що за дивина така? Тут вся справа в особливостях самураїв. Нагадую, що Японія на той час – це досить таки патріархальне суспільство. Так от, самураї не тільки добре володіли мечем, а й були досить освіченими людьми. Вони захоплювалися поезією, філософією тощо. Жінок, як би це ксенофобськи не звучало, вони ні в що не ставили. Їхня функція – це готувати їжу і дітей народжувати. Тому жінок вони вважали нецікавими. І от щоб сидіти з ними за столом під час чоловічої гулянки та розмовляти про високе, <laughs> це взагалі було немислимо. Тому самураї наймали акторів із театру кабукі. Ті їх розважали світськими бесідами, непристойними жартами та народними піснями. Потім, коли клієнти доходили до кондиції, на цих вечірках з'являлися вже жінки легкої поведінки, і самураї займалися тим, чим завжди займаються п'яні, та й не тільки п'яні чоловіки. І ось 1761 року з'являється перша жінка-гейша, яка зробила це заняття професією, і звали її Касен. Вона була елегантна і вродлива, мала таланти в музиці, танці та поезії. Касен швидко здобула популярність, і її успіх проклав шлях для багатьох інших жінок, які також прагнули стати гейшами. Чоловіки нарешті зрозуміли, що проводити культурне дозвілля в товаристві жінок-гейш не так уже й погано.
Тож жінки витіснили чоловіків-акторів із театру кабукі, і на початок 19 століття термін гейша став визначати виключно жіночу професію. 1779 року уряд Японії випустив спеціальний закон про гейш та юдзьо. Так у Японії називають повій. Цей закон регулював їхню діяльність, тобто це абсолютно дві різні професії. Закон встановлював певні правила і стандарти для гейш, включно з вимогами до освіти, поведінки та обмеженнями в діяльності. Таким чином, професія гейші була формалізована і стала існувати офіційно під суворим контролем влади. Відтоді все так і залишається. Як зазвичай усе відбувалося? Жінки приходили на запрошення на вечірки, де збиралися чоловіки. Вони грали на різноманітних музичних інструментах, читали вірші, танцювали, підтримували світські розмови, загалом створювали затишок і розслаблену атмосферу. Також головним завданням гейші було заповнювати паузи в розмові чоловіків. Тому вони ґрунтовно готувалися до таких бесід. Якщо клієнтом був бізнесмен, то вони заздалегідь дізнавалися про його бізнес. Якщо політик, то вивчали його діяльність, читали його промови. Золота доба гейш припала на 1860-ті роки. У ті часи вони були справжніми суперзірками, музами для багатьох поетів і митців. Гейші змогли домогтися популярності завдяки тому, що вони, по-перше, були сучаснішими за старомодних юдзьо. Крім того, повії жадали тільки грошей, тоді як гейші славилися добрим серцем і чуйністю. Звісно, проституція і ремесло гейші йшли поруч. Звісно, були випадки, коли гейші вступали в інтимні стосунки зі своїми клієнтами, але це була їхня особиста ініціатива, і вони не робили це ремеслом. У гейші міг бути свій покровитель, котрого називали данна, який оплачував її рахунки і загалом утримував її. Так, він був її коханцем, але конкретно в жодних публічних будинках гейш не було. Так от, із середини 19 століття і до початку 20-го ремесло гейш процвітає. Вони ведуть дуже скритний спосіб життя. Вони живуть в особливих кварталах, таких як Гіон у Кіото, а на роботу виходять увечері. У той час це була дуже престижна професія. Батьки віддавали або продавали дівчаток у чайні будинки, де з них ростили гейш з різних причин. Здебільшого, звісно, це важка фінансова ситуація. Це не вважалося чимось ганебним і не викликало докору в суспільстві.
Ба більше, це було навіть прибутково, особливо якщо вона була популярною або мала якогось впливового коханця. Загалом це було соціально схвалювано. До речі, для чоловіка вважається також неймовірно престижним, якщо в нього є на утриманні гейша. Дівчаток починали навчати з раннього віку, з 5-7 років. Впродовж усього свого дитинства вони повинні були спочатку працювати служницями, а потім асистентками головних гейш, старших сестер у домі, які навчали цих дівчат основам майбутньої професії. Тож, спостерігаючи за старшими гейшами у своєму домі, дівчата вчилися одягати та доглядати за кімоно, а також навчалися мистецтву вести бесіду. Курс навчання складався з різних видів мистецтв, якими повинна володіти кожна гейша. Це гра на музичних інструментах, співи, традиційні танці, мистецтво проведення чайної церемонії, мистецтво створення квіткових композицій, ікебана, поезія, живопис. Тобто все те, що дає змогу гейші розважати своїх клієнтів. До речі, вміння носити зачіску теж свого роду мистецтво. Здебільшого це перуки зі справжнього волосся. Ті, у кого раніше не було грошей на перуку, робили зачіску зі свого волосся. На це заняття йшло кілька годин. Відповідно, вони не могли займатися цим щодня, тому вчилися спати таким чином, щоб не пом'яти зачіску. Крім зачіски, найвпізнаванішим елементом у вигляді гейші є білий макіяж. Чому так? На це є кілька причин. По-перше, використання білого гриму має глибоке коріння в давніх японських традиціях і є частиною культурної спадщини. По-друге, білий колір символізує красу, чистоту та витонченість. Він надає гейші ауру елегантності та делікатності, що відповідає ідеалам жіночності в японській культурі. По-третє, чоловіки здебільшого зустрічалися з гейшами в напівтемряві, при тьмяному світлі, а білила чітко видно в темряві. Ну і доповнює образ гейші кімоно – традиційний японський одяг. Вони є різних видів під різні випадки і коштують великих грошей. Звісно, дозволити собі таку колекцію кімоно може або успішна гейша, або господиня чайного будиночка, яка цими гейшами керує, а вона їм видає ці кімоно в оренду. До речі, як за зовнішнім виглядом кімоно можна відрізнити гейшу від повії юдзьо, адже вони всі з білим макіяжем. Це не так складно. У повій простий вузол на кімоно, щоб його можна було легко розв'язувати і зав'язувати кілька разів на день.
Але якщо ось ви подивитеся на кімоно гейші, то ззаду там надскладний вузол, який вона не зав'яже без допомоги спеціально навченої учениці. Його не можна швидко розв'язати і потім швидко зав'язати. Робота гейші передбачає постійний саморозвиток. Навчання відбувається все її свідоме життя, всю її кар'єру. А кар'єри у гейш довгі, як і у всіх, десь до 60 років. Ну а що роблять гейші, коли йдуть на пенсію? Ті, в кого є покровитель, мають утримання. А багато гейш залишаються при громаді і живуть за рахунок відсотка, який молоді гейші приносять в общак. Тобто виходить це щось на кшталт закритої корпорації, яка таким чином не відпускає своїх членів, і вони продовжать у старості за рахунок цієї корпорації жити. Коли гейша досягала якихось навичок свого ремесла, вона ставала майко, гейшею-початківцем, отримала робочий псевдонім і вже зі старшою сестрою, тобто наставницею, виходила до клієнтів. Тут і починалася її трудова діяльність. Також одне з найважливіших завдань старшої сестри полягало в пошуку гідного клієнта для мідзуаге – процедури позбавлення цноти гейші-початківця. Старша гейша мала узгодити умови з господинею і забезпечити найвищу ціну за мадзуаге. Треба також сказати, що сучасні гейші цю процедуру вже давно не практикують. Наприкінці 19 століття в Японії відбуваються політичні та соціально-економічні реформи. Цей процес відомий як реставрація Мейдзі. Японія починає вестернізуватися і перетворюватися на одну з провідних держав світу. І в 20 столітті починаються суперечки з приводу того, а для чого взагалі потрібен інститут гейш. Але їх зберегли, бо перед Другою світовою війною відбувається мілітаризація і повернення до свого самурайського коріння. Після того, як Японія зазнала поразки у війні, на островах з'являються американські бази. Само собою, американські військовослужбовці починають мутити з юдзьо, яких вони часто приймали за гейш, а може заводили романи із самими гейшами. Історія замовчує. І ось американці, повертаючись додому, починають формувати цей стереотип, що гейші – це японські повії. Це із задоволенням підхопили ЗМІ та кінематограф. У сучасній Японії ремесло гейш, як і раніше, живе, щоправда, вже не в таких масштабах, що раніше. Якщо на початку ХХ століття гейш було кілька десятків тисяч, то зараз ледь можна нарахувати 3000. Тому послуги гейші на Заході обійдуться десь у пару тисяч доларів. Іноземці, туристи також можуть потрапити до гейш, але для цього їх мають запросити знайомі японці, інакше ніяк. І це буде з їхнього боку проявом великої поваги.
І ви запитаєте, а навіщо гейші взагалі потрібні на заходах? Ну, по-перше, це вважається неймовірно престижним і підвищує статус заходу. Гейшам платять виключно за спілкування. По-друге, в Японії не прийнято ходити на переговори з дружинами, на корпоративні вечірки так, на переговори дуже рідко. І японські дружини до цього нормально ставляться, адже на цих вечірках чоловіки можуть випити зайвого, а хто в разі чогось доставить п'яного клієнта додому? Правильно, гейша. Дружина їй ще подякує. Люба, в мене сьогодні дуже важкі і напружені переговори. Не хвилюйся, <laughs> мене доставить додому яка-небудь гейша, окей? <laughs>
Ти чо, охренів? Давно по морді не отримував?
До речі, у цьому і є культурні відмінності японців із нами. Тобто в Японії культурне дозвілля має на увазі собою культурне дозвілля в найширшому сенсі цього слова. А не як у нас культурне дозвілля в сауні це означає викликати <laughs> повій. Багато в чому відновленню інтересу до гейш посприяла книга Артура Голдена «Мемуари гейші», за якою зняли одноіменний фільм. Але з цією книгою взагалі був великий скандал. Як джерело відомостей для її написання Голден використовував Мінеко Івасакі. Вона почала кар'єру в 15 років у кіотському районі Гіон і незабаром стала однією з найвідоміших і найбільш високооплачуваних гейш Японії завдяки своїй красі, таланту і вмінню приваблювати клієнтів. У 2002 році після виходу роману «Мемуари гейші», який передбачався як вигадані мемуари гейші, Мінеко Івасакі розкрила свою справжню особистість і виступила проти автора, звинувативши його в спотворенні реальності життя гейш. Івасакі стверджувала, що книга ґрунтувалася на її житті та досвіді, і що її було представлено в книзі в негативному світлі. У 2003 році відбувся суд. Сторони дійшли згоди, і Голден заплатив Івасакі кругленьку суму. Потім вона випустила власну свою книжку під назвою «Справжні мемуари гейші», в яких описала своє життя та кар'єру, а також дала свій погляд на традиції та реальність цієї професії. Її мемуари здобули широке визнання і допомогли викрити міфи та стереотипи, що оточували гейш та їхнє життя. У її книзі багато цікавих речей. Там розповідається про конкуренцію між гейшами, адже, як і в будь-якому жіночому колективі, там будуть свої інтриги, змови та заздрість. Взагалі з гейшами пов'язано багато цікавих історій. Наприклад, є випадок роману гейші Юкі Като з багатим іноземцем.
Цим іноземцем був Джордж Морган із впливової американської родини Морганів. У 1902 році він приїхав до Японії і побачив виступ Юкі в театрі гейш. Протягом 2 років він до неї залицявся, погасив її борг у розмірі 20 тисяч доларів, між іншим величезна сума на ті часи, і врешті-решт одружився з нею. Він забрав її до США, проте родина Морганів дівчину не прийняла. Потім пара переїхала до Парижа. Через якийсь час вони розлучилися, а Юкі повернулася в Кіото 1938 року. Сім'я Морганів знайшла Юкі після Другої світової війни і підтримувала її. Вона стала широко відома в Японії завдяки мюзиклу 1951 року, заснованому на її житті. Друга історія гейші під ім'ям Касіма Ецу з псевдонімом Понта. Народжена 1880 року, дівчина стала відома на весь Токіо ще в підлітковому віці. Її красу та вміння підтримати бесіду на будь-яку тему оспівували художники та письменники. Серед них було багато постійних відвідувачів Касіми. Однак її кар'єра була недовгою. Щойно дівчині виповнилося 17 років, її викупив один із шанувальників – фотограф Сейбей. Ецу вийшла за нього заміж. Пізніше, під час необережного поводження з порогом, фотограф отримав поранення, яке не давало змоги йому більше продовжувати фотографувати. Ецу працювала інструкторкою японського танцю, за що отримала прізвисько «вірна дружина Понта». Завдяки майстерності Ецу сім'я заробляла 500 єн на місяць, тоді як середня зарплата конторського працівника в ті роки становила 150 єн. У їхньому шлюбі народилося 12 дітей. І ще одна цікава історія про гейшу Тацуко Такаока. Вона народилася 1896 року. З 12 років Тацуко вчилася бути гейшею, а в 15 років у неї трапився роман із бізнесменом. Той був одружений, і вони один одного шалено кохали. Але, як часто трапляється, він не міг розлучитися, і вона зробила знаменитий японський обряд юбіцуме – відрізала собі фалангу мізинця на знак відданості коханому. Минув час, у 23 роки у неї стався божевільний роман з іноземцем, брокером із Нью-Йорка. Він її відвіз до Америки, вони там якийсь час пожили, життя в неї не заладилося, і Тацука повернулася назад, до Японії. Гейшою вона вже бути не хотіла. Вона була вчителькою танців, була моделлю і навіть знімалася в кіно. Потім вона пішла в буддійський монастир, вона написала кілька книжок, де розповідає свою автобіографію і про внутрішню кухню суспільства гейш.
Тож, завдяки цим спогадам ми й маємо достатньо інформації про гейш. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.